У Коломиї розпочався місячник добровільної здачі зброї. З першого жовтня органи внутрішніх справ проводять щорічну профілактичну операцію щодо вилучення незареєстрованої зброї та боєприпасів. Захід триватиме до тридцятого жовтня. Цього року місячник проводиться вдруге. Впродовж жовтня міліція поблажливо ставитиметься до громадян, які добровільно здадуть небезпечні пристрої. Їм гарантується звільнення від дисциплінарної або кримінальної відповідальності. Крім того, громадянин, що здав зброю, яка незаконно знаходилась у його володінні, отримавши відповідний дозвіл, може зареєструвати її як свою власну. Також у ході проведення місячника коломияни, які не встигли поновити дозволи на зберігання стріляючих пристроїв, мають можливість зробити це, звернувшись у дозвільну систему.
Ці всі матеріали після перевірки будуть вам виданий дозвіл, після чого ви маєте, маєте право користуватися даним пістолетом.
Таку процедуру Василь Павлович Ласійчук з Нижнього Вербіжа проходить раз у три роки. Справно відвідує дозвільну систему для перереєстрації документів та перевірки власної зброї. Чоловік захоплюється полюванням. Ось уже тридцять п'ять років мисливство для нього – серйозне хобі та неабиякий відпочинок.
Прогулка, спілкування з природою.
А на кого полюєте?
На зайця, на котрого, на, на пернату дичину. Треба любити. Любити, приходити своєчасно, оплачувати, перереєстрацію проводити.
Місячники добровільної здачі зброї Ем Ве Ес України проводять регулярно в усіх регіонах. У Коломиї вони проходять навіть двічі на рік – навесні і восени. Весною в дозвільну службу здали десять одиниць вогнепальної зброї. Вся була зареєстрована та повернута власникам у користування.
Газова, мисливська нарізна зброя була зареєстрована, мисливська гладкоствольна зброя була також зареєстрована. Все. Здано було карабін часів Великої Вітчизняної війни, ну, ми здали, даний карабін був непридатний, ми здали на склад на знищення, і також здано було патрони часів Великої Вітчизняної війни. Дані патрони ми також здали на знищення на склад.
За п'ять днів жовтня у дозвільну вже звернулися двоє мисливців для перереєстрації своїх рушниць. Їхня зброя відправлена у Івано-Франківськ на перевірку. Загалом у Коломиї та районі зареєстровано більше тисячі мисливської гладкоствольної зброї та шістсот власників газової.
Просьба всіх жителів, які мають незареєстровану зброю, звернутися до нас з заявами, здати зброю. На... Якщо зброя підлягає реєстрації, будемо її реєструвати, якщо зброя не підлягає реєстрації, будемо здавати на склад на знищення.